Друзі, в цьому ролику ви побачите, як вміють набивати справжні майстри мініфутболу, скільки можуть вони по часу набивати цей м'яч. Хто вийде в фінал, переможе в челенджі та отримає 1000 гривень. Друзі, всім привіт! Ви на каналі BARVA. Мене звати Андрій, і сьогодні я проводжу новий челендж на 1000 гривень. Як ви здогадались з назви ролику, сьогодні я буду проводити футбольний конкурс. І для цього я завітав до своїх друзів мініфутбольної аматорської команди «Микільська Слобідка». Друзі, всім привіт! Правила дуже прості. Я вас поділю на дві п'ятірки. В кожній п'ятірці буде свій фіналіст, і потім ми зробимо з цими двома учасниками фінал, де і ми розіграємо цю 1000 гривень. Треба буде набивати м'яч різними частинами можете набивати. Головне, не можна м'яч між ніг тримати, там в руки брати його або на спину закидувати. В принципі, все просто, треба довше всіх буде набивати м'яч. Всім все зрозуміло? Добре, починаємо. Так, перша п'ятірка в нас вже готова. Хлопці, як ви? Як настрій? Супер. Давайте по команді на старт, увага, руш, ви починаєте набивати, окей? На старт, увага, поїхали. Оп, все. Перше є. Дуже запекла боротьба йде. Що сказати? Хлопці професіонали. Дуже, дуже запекла боротьба йде. Ну що, хтось втратить м'яч чи ні? Іван, ти як? Нормально. Я думаю, що треба ускладнювати чуть процес. Давайте, хлопці, по команді 1, 2, 3 набиваємо на якійсь одній нозі. 3, 2, 1. На одній. Все, можна двома. Хлопці, на рахунок 1, 2, 3, ще раз на одній нозі. 1, 2, 3. На двох, все, можна на двох.
Йо! Наступний вийшов! Наступний вийшов. Хлопці, на рахунок 1, 2, 3 знову на одній нозі. 1, 2, 3. Це просто монстри залишились. На двох набивав? Все, все, все. Перший фіналіст — це Іван. Іване, як тобі?
Це було дуже легко. Поважаю своїх колег, але це було дуже легко.
Дуже легко. Вітаємо, вітаємо, ти в фіналі.
Чекайте в фіналі.
Переходимо до другої п'ятірки. Хлопці, ну що, ви готові? Ви бачили, які були монстри в першій п'ятірці? Я вас вірю. Давайте на старт. Увага. Поїхали. Оп. Воротар, нічого страшного. Залишилось за четверо учасників. Все, залишилось троє. Єгор, нічого страшного, дуже добре <laughs> набивав. Можна, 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 можна. У вас є весь майданчик в розпорядку ваш. Ну що, будемо ускладнювати. Хлопці, давайте на рахунок 1, 2, 3 на одній нозі набиваємо. 1, 2, 3. Все, можна на двох. Ну дуже добре хлопці і тут набивають. Хлопці, на рахунок 1, 2, 3 знов на одній нозі. 1, 2, 3. Можна на двох.
На рахунок 1, 2, 3 знов набиваємо однією ногою. 1, 2, 3. Як ви бачите, хлопці дуже вміло вміють набивати. І однією ногою, і двома. Толік, в тебе дуже важке дихання, ти як?
Я решил похудеть.
Схуднути, да?
Да.
Так, хлопці, давайте. Будемо набивати лише однією ногою. 1, 2, 3. Без бедра, без бедра.
А, это меня обрезали.
О, все. Залишилось двоє. Можна двома. Відпочиваємо, можна двома. Мені здається, що ці хлопці довше набивають, да? Ніж перша п'ятірка. На рахунок 1, 2, 3 однією ногою. 1, 2, 3. Хлопці майстри, просто майстри. Можна двома. Оп! Все. Антон переміг, дуже добре змагався, дуже добре. Вітаємо, вітаємо, вийшов до фіналу.
Дякую. Дякую.
Ти просто монстр. Да, монстри і суперники були.
Монстри навіть суперники.
Як взагалі відчуття?
Ну, навіть, знаєш, трошечки фізично підвтомився, тому треба перепочити перед фіналом.
Да. Ну, в тебе дуже гідний суперник буде, Іван.
Ну, я думаю, так, він достатньо сильний.
Треба тобі дати зараз відпочити.
Да.
Повернемось через 5 хвилин. Вітаємо ще раз до фіналу.
Все, дякую.
Хлопці, вітаю вас в фіналі.
Дякую.
Вітаю. Перед фіналом хотів би сказати і нагадати своїм глядачам, друзі, обов'язково підтримуйте український контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок. Переходимо до фіналу. Хлопці, зараз ми ще ускладнимо вам завдання. У кожного буде своя половина кола і набиваємо тільки в своїй половині. Зрозуміло? Можете займати свої половини. Готові? На старт, увага, поїхали!
У фіналі змагаються справжні майстри. Справжні майстри. Нагадаю, на кону 1000 гривень. Хто останнім залишиться, той перемагає. Хлопці, по команді 1, 2, 3 набиваємо однією ногою. 1, 2, 3. Оп! Все. Іване, Іване, вітаю, вітаю з перемогою.
Дякую.
Вітаю з перемогою. Твої 1000 гривень.
Дякую дуже. Передаю всім привіт, всім своїм побратимам. Дякую ЗСУ, та ці гроші підуть туди.
Дуже гарний вчинок, Іване. Молодець, молодець. Вітаємо Івана ще раз з перемогою в цьому челенджі.
Дякую.